Пане Левченко, а як довго Ізраїль готовий чекати і відкладати цю наземну операцію? І говорячи про те, що от Сполучені Штати Америки намагаються якимось чином комунікувати із країнами арабського світу для того, щоб не допустити а, збройного протистояння, загострення, то в цьому союзі яку роль можуть зіграти Саудівська Аравія та Єгипет?
Ну, важко сказати, але пару слів щодо коментаря. Бачите, готується до цієї операції, але не знають її результатів і наслідків. Ну, ну не робіть того, якщо ви не знаєте наслідків. Наслідки будуть катастрофічні. Порахуйте, чуть-чуть, там два мільйони чоловік знаходиться. Після ваших точних ударів загинуло вже тисяча двісті дітей. Після точних ударів. А коли піде вал, я не знаю, які будуть ці речі. Уже, уже проти Ізраїля формується е, серйозне лобі в Європі, розумієте? Тому що, ну, тому що всі розуміють, що треба точні удари робити трохи точніше. І я пишаюсь Збройними силами України, що у нас зброя використовується американська по призначенню проти військових російських. Розумієте? Я розумію, що в самому населенні Ізраїля всі за цю операцію. Всі хочуть помсти. Зрозуміло, на це і розраховував Хамас. Навіщо їм було вбивати, ви правильно кажете, тисячу чоловік? Для того, щоб була надмірна реакція Ізраїля, надмірно жорстка. Страдають їхнє населення, ну але за, за для великої справи. Яка сам велика справа? Створення палестинської держави. Вона ж не створена. На, одно, на цьому березі Йордану там автономія, Газа взагалі незрозумілий статус. А є рішення ООН про створення палестинської держави. Тобто Хамас, можна його знищити? Не можна. Чому? Тому що соціально у нього все населення Гази підтримує Хамас. Не люблять ізраїльтян. Чому не люблять ізраїльтян? Да тому що не дають можливість створити державу. Вони ж там жили тисячоліття, палестинці, зараз не можуть створити державу. Є резолюція ООН. Тому ситуація дуже погана. Хто стоїть за Хамасом? Не Іран. За Хамасом стоїть Росія. І чому Росія не втручається? Да тому що вона калькулює, є два авіаносці, дві авіаносні групи, там Путін щось своїми кінжалами хоче і так далі, але його не дуже то бояться. Але його це не особливо хвилює. Його хвилює, що пішла оця операція. Путін буде аплодувати, якщо піде ця сухопутна операція. Будуть колосальні жертви. Що далі робити з е, самими палестинцями? Їх треба куди-то діти. Так вони тут виросли і жили тисячоліття. Куди їх дівати? Ви боретесь, перше питання, проти палестинців чи проти Хамаса?
І якщо ви плануєте операцію, які колатеральні, тобто побічні е, жертви можуть бути від цієї точної операції щодо цього, яка зараз живуть без води, е, світла і так далі. Єдине, хоч зараз вразумітельно вони запропонували, моя, це моя суб'єктивна точка зору, що віддайте заложників і віддайте бойовиків Хамаса, і ми тоді не робимо операцію. О, це нормальна пропозиція. Ті, хто зробив злочини, видайте, і, так би мовити, видайте, кого ви захопили в заложники.
Але ж Хамас не погодиться.
Ясно, що не підуть, але це хоч якесь оправдання. Ми їм запропонуємо. Уже хоч якесь нормальне, я чувствую, оправдання. Те, що Нетаньяху в перші дні кричав, що ми їх знищимо, і їхні покоління там будуть е, плакати е, тисячі років, це повна чепуха. Тому, коли ударила ракета поруч з лікарнею, і це не ізраїльська ракета, а, мабуть, все-таки палестинська, ці, ці хамасівська ракета, чи там цих е, братів-мусульман і так далі, то ви бачите, як швидко все переключили картинку, да це Ізраїль б'є, б'є по госпіталю і так далі. Чому? Тому що фон був такий створений не дуже правильний, з моєї точки зору. І воно спрацювало, хоч короткостроково, але спрацювало по всьому світу і так далі. Тому я думаю, що Байден відмовляв їх від цієї операції, але Ізраїль – це країна, яка не слухається США взагалі. Тобто вона стратегічний партнер.
Та й, в принципі, нікого.
Ну, але ж вони поки що не почали наземну операцію.
Да, да, да. Дивіться, США інколи нам каже, що Україна не слухається їх там, і ми їм стільки допомагаємо, вони як хочуть, так і роблять. Ізраїль взагалі їх мало слухає. Мало слухає, тому що здравий смисл говорить, що ця операція – це їм в мінус. Вони нічого не вирішують цієї сухопутної операції. В мінус великий. Але весь народ, він же сказав, да? Так весь народ каже, ми самі підемо без вас, якщо що. Тобто Нетаньяху не може не піти. Він сказав, хочете, не хочете, ми пойдемо. Ну, американці кажуть, ну візьміть паузу хоч. Хоч поясніть, чого ви підете. Нарешті пішло якесь вразумітельне пояснення. Віддайте заложників, е, здайте хамасівців, тоді ми не підемо і так далі на це все. Так що, е, на жаль, ми бачимо, що буде велика ескалація. Єдиний вихід з цієї ситуації відносно, відносно безболісний, якщо вони цих взяли спецназівців, прийшли і німці, і американці, якщо ними пожертвують і підуть не ці утюження Еф тридцять п'ять цими високоточними ракетами по мільйонному місту, а підуть ці точечно спецназовці, тобто їх якась кількість загине. Але вони вийдуть туди і почнуть трощити саме хамасівські точки. Тоді це буде в якийсь вихід. Але, ну, Ізраїль має свої спецсили і так далі. Але чи піде на це? Бачите, нам кажуть, да ні, треба місяць Утюжить, як утюжили Югославію, да? Як утюжили Ірак, а тоді ми потихонечку сухопутно підемо, а підете, не знаю, до чого це все приведе. Е, тому, тому я думаю, що американці їх трохи намагаються стримати. Вони, вони рвуть і мечуть, ніяк не можуть змиритися з цими втратами, це болісні втрати, а, але вони вже відбулися. І з тим, як вирулить цій ситуації, я думаю, що е, тут роль С Ш А як сили, яка збоку може холодною головою подумати, прорахувати, ти не можеш йти в Газу і не знати результат того, чим це буде.